Вітаю вас на каналі На Здоров'я! Сьогодні будемо готувати ось такі дуже гарні і смачні шоколадно-горіхові тістечка. Буває таке, що дуже хочеться щось смачненьке, а довго возитися з тістом, замішувати його, випікати немає часу. Тому я зупинилась на простому і швидкому рецепті. Волоські горіхи обов'язково підсмажимо, щоб краще розкрити їх смак і аромат. Згідно цього рецепту беремо 300 г печива. Я взяла галетне печиво. Подрібнюємо його, але спочатку краще поламати його на шматочки. Підсмажені волоські горішки або будь-які інші також подрібнюємо. Підготували крихту з печива, масло, цукрову пудру, какао, ванільний цукор, горішки і тепле молоко. До подрібненого печива додаємо цукрову пудру, какао, подрібнені горіхи, ванільний цукор і розтоплене вершкове масло. На завершення додаємо тепле молоко. А тепер все добряче замішуємо ложкою. За необхідності можна додати 1 столову ложку свіжозавареної кави, а також за бажанням можна додати 1 столову ложку коньяку. Продовжувати вимішування краще руками, щоб відчути, наскільки ця маса буде добре тримати форму. Викладаємо шоколадно-горіхову суміш на харчову плівку і формуємо ковбаску. Опис приготування, а також перелік всіх інгредієнтів ви знайдете під відео. І кладемо її в холодильник на 2 години. За цей час шоколадна ковбаска стала твердішою і її буде легше нарізати. У мене вийшли шматочки завтовшки 1,5 см. І таким чином тістечка гарно тримають форму і їх можна викласти на тарілку вертикально. Шоколадний десерт вийшов дуже смачний, але якщо його оздобити, він буде і дуже гарний. Кожен шматочок занурюємо спочатку в розтоплений шоколад, а потім в кокосову стружку. І виходить така, ніби біла шапочка. Десерт став цікавішим. Ось такі вийшли у нас шоколадно-горіхові стовпчики. Без випічки, без борошна і всього за лічені хвилини. Ідеально!
Тістечка вийшли ніжні, ароматні, з насиченим шоколадним смаком і в міру солодкі. Запрошую підписатись на мій канал, бо українського контенту у нас повинно бути більше. А вподобайки і коментарі також необхідний атрибут Ютубу. Щиро вам дякую за перегляд і за вашу підтримку. Нехай у вас все легко вдається. Щастя і миру в вашій сім'ї і в Україні!